Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і сьогодні хочу розповісти про історію, які ми собі придумаємо, самі собі розповідаємо і можемо самі себе ними обдурити. І, власне, якщо вам сказати стіл, кішка, чашка, то ви можете легко пов'язати ці предмети і придумати для них історію. Да? Тобто кішка залізла на стіл, скинула чашку. І, власне, це є такі собі наративи маленькі, за допомогою яких ми собі пояснюємо е, дійсність, чому все так відбувається, хто що захотів і так далі. І зараз я заспойлерю один, одну вправу, яку я роблю з студентами-магістрами. Е, і там, де ми граємо в таку гру, яка називається «Акінатор», вам вона може бути знайома з інтернету, її можна легко знайти, або з фільму Inglourious Basterds Квентіна Тарантіно. Тобто людині загадується певний персонаж, і вона може ставити питання, на які їй відповідають так чи ні. І вона від, має вгадати, що це за персонаж. Отже, студенти мені ставлять питання, я відповідаю. І, власне, на питання, які завершуються голосною, я відповідаю так. А на питання, які завершуються приголосними, я відповідаю ні. І далі починається дійство. Мені придумують шалену історію. Да? Тобто, ти чоловік? Ні. Ти жінка? Так. Ти чоловічого роду? Так. Да, вже контрадикція. Да? Ти жива істота? Так. Ти мертвий? Так. Ти, ну і так далі. Да? Тобто, ти не жива істота? Так. Ти жива істота? Так. Да? Тобто виникають контрадикції, які людина, ну, студенти намагаються щось пов'язати між собою. Ми так ось в наративі ми пов'язуємо між собою для того, щоб отримати таке найбільш просте пояснення світу. Тобто я вже, тобто мені придумують, або що в мене там межовий розлад, або що в мене там е, multiple disorder, е, багато особистостей в мені, або що я там якийсь е, з шизофренією. Да? Тобто мені пояснюють, придумують історію. І ця історія, вона, ну, вона абсурдна, тому що вона, але люди придумують, і чому, і, власне, я завжди формулюю питання, що, типу, що я, чи хто я, да, чи, ну, що я роблю. Я так не кажу, але я намагаюся найбільш абстрактно так сформулювати це питання, е, щоб вони е, вгадали. Е, Але найпростіше це, власне, те, що звик е, наша свідомість робити, це вона звикла антропоморфізувати, ну, тобто приписувати чомусь е, якусь е, інтенцію, якесь бажання. Там, ноутбук, наприклад, і це, до речі, в стресових ситуаціях е, найбільше більше відбувається. Да? Ноутбук, наприклад, глючить, ми йому кажемо: що ти глючиш, да скільки можна, да ти там, ну тобто ми приписуємо, ми антропоморфізуємо. Це дуже мило, коли ми антропоморфізуємо, тобто е, ставимося як до людей е, з якимись бажаннями до наших хатніх тваринок. Е, да, це cute, це мило, власне, в мене живе черепаха, і ми дуже любимо з дружиною е, так ніби е, обговорювати, що, що він там захотів, чи що він там е, собі подумав там і так далі. І це прикольно, це весело, це, це смішно, тому що ми його любимо. А до чого тут Chat G P T? Тому що Chat G P T, в нього такі алгоритми, що там взагалі немає ніякого розуміння, там немає ніякої картини світу, там взагалі нічого майже е, немає такого людського. Е, І там немає взагалі розуміння, що відбувається і що взагалі, де я, хто я там і так далі. Це просто алгоритм, який насправді підбирає наступне слово, е, яке буде найбільш імовірним відповідно до тих текстів, на яких е, його тренували. Е, Да, і, але ми звикли, але зараз дуже таке шириться, типу, чи розуміє Chat G P T, чи він там не розуміє, всі там щось з ним намагаються, там, чи в нього є когнітивні помилки, а чи немає когнітивних помилок, чи він може бути психотерапевтом, чи ні. Ні, це дуже класний такий е, tool, да, е, такий знаряддя, яким можна дуже багато робити, але там чогось, там нічого такого немає, да, що можна е, категоризувати як розуміння чогось, е, чи там якісь інші людські якості, емпатія там, і так далі. Е, тож, е, ідея цього відео була в тому, щоб розповісти про те, що ми придумуємо іноді історії на абсолютно е, пустому місці, їх там немає, да, тому що це така ачівка, абілка, це не баг, це фіча, да, нашого мозку. Е, Тож на цьому каналі будуть відео такі також науково-популярні, е, крім таких психологічних, психотерапевтичних. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви можете ставити питання якесь, я може зможу на це відео якесь записати. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Зустрінемося в нових відео.